Всіх вітаю, шановні підписники мого каналу, <clears throat> всім, кому цікаве плодове. Сьогодні 10 вересня 2025 року, і ось ще одна новинка моєї колекції, новинка в Україні з яблук. Дуже старовинний сорт, якому вже на сьогодні 150 років. Це сорт осіннього яблучка Wolf River. Wolf River, що в перекладі Вовча ріка. Значить, сам сорт, як бачите, ось моя рука, і на дереві ще теж це у мене сигналочки на двох деревах. Вони, як пишеться в Сполучених Штатах, читаєш, доходять до фунта. Це приблизно до пів кіла, там майже пів кіла, 453 грами. Але навіть я читав, що воно і навіть більше 500, до 600-700 грамів доходить це яблучко. Яблучко, якому, іще раз кажу, на сьогоднішній день 150 років. Воно з'явилося в 1875 році на березі річки Вульф, штат Вісконсін, це Сполучені Штати Америки, ще раз кажу. І я читав, що це якби із сіянця такого яблука, як Олександр, вони виростили фермери цей сорт. Сорт дуже цінується в кулінарії, в випічках, в різноманітних пірогах. Тим паче ми самі знаємо і не раз чули, дивлячись фільми і все інше, в Америці дуже люблять пироги яблучні. От. Так що він дуже-дуже цінується, він є вересень, жовтень, це осіннє, ще раз нагадаю, яблучко, але яблуко, звісно, бомба. Бачите, таке штришочок, таке величеньке, не буду важити, ну так, грамів 350, 14, 400 дійсно має. Значить, по тому, як я читав про нього, воно дуже стійке до різноманітних хвороб, навіть до бактеріального опіку. Не знаю, будемо дивитися. Ну, у мене отак, бачите, яблучко трошки є. Якісь цяточки, не розумію, або це вже грибочок, або це град був. У нас, до речі, в цьому році яблук теж майже нема, бо тому що було 3 хвилі морозів і просто, ну, все повибивало. Но само по собі дуже цікаве яблучко, дуже красиве, дуже таке, знаєте, бомбезне. Одної людині, я так розумію, важко з'їсти. Ну, от на випічку, на все інше. Люба форма кулінарії, як я читав, це яблучко в самий раз. Так що на смак, зараз ми його скуштуємо. Пишеться, що воно дуже-дуже солодке. Зараз ми його скуштуємо.
Дуже соковите, до речі. Солодке. Дуже, знаєте, такий смак. От що може, як більш, знаєте, по смаку, як слава переможцям. Солоденьке яблучко, соковите. Знаєте, сік прямо тече. Хрумке. Просто красота. Кого цікавлять живці, звертайтесь, там є трошки саджанців. Я під відео виставлю прайс. Ось такий він, Wolf River, Вовча ріка. Яблучко зі Сполучених Штатів, якому вже 150 років. З вами був я, колекціонер плодових Україна Кропивницький. До нових зустрічей, друзі!